А що це у нас за новий скандал з Юлією Вербою? Насправді мені дуже хочеться підтримати цю людину. Чесно, я була у шоці від неадекватності наших людей. Я зрозуміла з новин, що у неї на сторінці з'явилось посилання з недокраїни, і люди почали її обсирати, принижувати, казати, що вона співпрацює з країною-агресоркою. Ви в своєму розумі, Юля Верба? Люди просто шукають ворогів ось так. Кожен може помилитись. Я маю на увазі вставити не те посилання. Ось у мене була така сама ситуація. Коли я була у Харкові, я ходила у клуб і хотіла цей клуб відмітити. Він називається Гусь Паб. Я відмітила цю сторінку і вирішила через одну секунду після публікації перевірити, чи все вірно. І що ви думаєте, я переходжу за посиланням, а цей ресторан знаходиться в Москві. Уявляєте, що б було, якщо люди б це побачили? А я просто помилилась, бо назва була однакова. А люди цього просто не розуміють. І я уявляю, щоб на мене посипалось. Тому, люди, будьте добріші і розумніші. Особливо ті, хто не знаходяться в медійній сфері, а можуть просто обісрати, не розуміючи, як це працює і що це може статись випадково.